Всім привіт, друзі! Це Шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і у цій темі ми розберемо, як мажори, які збагатилися на війні, і їхні пасії стають загрозою для наших поствоєнних перспектив і навіть для приватного життя українців. Отже, останнім часом прокотилася ціла серія скандалів, імовірно, де замішані корупційні кошти. Почалося все із розбірок світської левиці київської Саби Мусіної із її колишнім чоловіком Дружковським. Цей мужчина розповів, що оці салони краси, якими знаменита ця Саба Мусіна, вони ймовірно були відкриті на кошти зі схематозу в Укроборонпромі в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. Тут, знаєте, є один такий дуже цікавий пруф. Справа в тому, що перший чоловік цієї Саби Мусіної, він справді отримав вісім років в'язниці якраз таки за схематози на оборонці. Тож це цікавий такий штрих до портрету, як у нас інфлюенсерками стають баби колишніх корупціонерів. І їм за це нічого не буде. Власне, вони про це і розповідали у своїх минулих відео.
Безнаказанно. Что бы ты ни сделала, это решится. Будь то мама, либо мы сейчас перейдем к браку.
Конечно, конечно, конечно. Да, это, да, одно, конечно.
Бывало такое, да?
М? І от ми бачимо хвилю, як ця Мусіна розповідає про газлайтерів і аб'юз, і насправді ні пари з вуст про те, а чи були ці корупційні ж таки гроші вкладені у її бізнес.
Потому что когда мы с тобой познакомились, э, все абсолютно в тебе прям кричало и орало о том, что я могу сделать это, и мне ничего не будет.
Конечно. Да, однозначно.
Э, внутренняя информация однажды даже было, э, тебя остановила полиция, и ты сказала: читайте фамилию.
Это, да,
Бывало у тебя такое. То есть ты, ты пользовалась своей властью.
да. Одно.
Дуже знамениті фамілії і про те, як вони поводяться на дорогах. Ну а далі масло в вогонь підлили два квіткові ведмедики, про яких ми вже говорили на цьому каналі. І вартість цих ведмедів далеко там за півмільйона гривень. Виявилося, що їх цілих два. І давайте так, що оця інстаграм-панянка, яка отримала одного із ведмедів на своє день народження, ну просто показала своє гниле нутро і ставлення таких корупціонерів і їхніх баб до українців.
Хочу обратиться к ребятам, которые пишут, а, а нахуя так дорого, можно было машину купить. А можно было отдать деньги на ЗСУ, например. А можно было бы, в принципе, завалить свое жало и как бы, ну, просто поставить лайк или пройти мимо. Как-то, ну, ваши вот эти, блядь, хейтерские задроченные комментарии, ну, как бы нахуй никому не нужны. Поэтому у меня все, всем хорошего дня.
І навіть ці дві історії, які публічні, знаєте, утверджують ту думку, що корупція зараз перетворюється у справжню проблему і заважає нам покращити нашу позицію у російсько-українській війні.
Що, ми вибились?
Тим паче, тут я хочу додати свіженьку цитату із соціології КМІС. Там громадяни вважають, що проблема саме розкрадання бюджетних коштів на оборонці – це проблема номер один в країні. За це висловилося шістдесят один і п'ять відсотків українських громадян. А на другому місці неналежна підготовка до війни. І цей пункт набрав сорок один із гаком відсотків голосів українських громадян. Тобто є з чим порівняти.
Працюйте, швидше буде фуршет.
Але якщо вже ми заговорили про мажорів, то я вважаю, що вінцем упевненості у своїй безкарності є свіжа історія, яка трапилася днями у місті Києві. Ви бачили, як водій на новенькому геліку вилазить зі свого автомобіля, б'є велосипедиста і кладе його побите тіло прямо на велосипедну доріжку. Причому все це відбувалося під камери, які розташовані саме на тому відтинку київських шляхів. На секундочку, після того, коли постраждалого сорокарічного велосипедиста госпіталізували, виявилося, що в нього черепно-мозкова травма, перелом скроневої кістки і у людини досить складний стан. Ну а нападником виявився такий собі горе-бізнесмен із Білої Церкви, якого звати Олександр Хілик. І на секундочку, він є фігурантом у справі стосовно розкрадання грошей для там надання військової форми для Збройних сил України. Суть цієї схеми на двадцять п'ять мільйонів гривень дуже проста. Восени дві тисячі двадцять другого року його компанія, яка називається Global Hill X Group, отримала оці кошти на постачання форми для українських військовослужбовців. Але з формою виявилася біда, а гроші десь невідомо осіли на рахунках. І от уже кілька років тягнеться оця судова справа, і ми бачимо, що, знаєте, це у нас Юлію Кузьменко, дуже круту українську хірургиню, могли тягати по тих судах і тюрмах, причому продовжувати арешт на багато днів уперед. Причому, що людина реально дуже крутий хірург і рятує дітей в Охматдиті. Або, наприклад, у нас там пару років тягали по тих СІЗО Червінського. Також у нас закривають там військовослужбовців, офіцерів за те, що вони там буцімто не зупинили напад Російської Федерації на Харківщині. Зате отакі крадії, проти яких порушені справи у схематозах відвертих, нормально собі розгулюють по Києву і їздять на геліках і творять ще отакі тяжкі злочини. Якщо вже ми говоримо про цю справу про розкрадання двадцять п'ять мільйонів гривень, то суд чомусь постійно випускає цього мужика під особисте зобов'язання. Ну і цікаво, що наступне засідання саме у цій справі про розкрадання призначене на десяте жовтня.
Щастя – це бачити злодія на нарах, а не на Мальдівах.
Але чому скандал із побиттям цього велосипедиста, звірячим побиттям, отримав нове дихання? Справа в тому, що відбувся попередній суд про надання запобіжного заходу, І, боже ж ти мій, цьому Хілику призначили дуже страшне і жорстке покарання – нічний домашній арешт. При цьому навіть, треба зауважити, прокуратура просила арешт звичайного типу. І от, друзі, найцікавіше. Я прочитала пост Костянтина Андріюка, це дуже хороший український журналіст і людина-автор зупинилася. За його інформацією, є всі шанси, що цей мужчина скоро дремене за кордон. Чому? Справа в тому, що він є щасливим татком двох усиновлених дітей, а та блондинка, яка допомагала своєму любимому мужу втекти із місця побиття велосипедиста, вона зараз перебуває на восьмому місяці вагітності. Тобто, цілком ймовірно, ця дамочка скоро розродиться, і цей Хілик буде багатодітним татком трьох янголяток і може собі спокійно покинути територію України. А там далі відсидить і дочекається того моменту, коли Україні будуть давати гроші на поствоєнну відбудову, і от тоді вже цей успішний бізнесмен із Білої Церкви приїде пиляти все по-новому. Ну і я вам скажу одну таку річ. Поява отаких історій про мажорів а зараз, коли Російська Федерація активізує весь арсенал буквально своїх гібридних методів ведення війни в Україні, на території Східної Європи, тероризує скандинавські країни, які нам дуже допомагають. І все оце разом дуже злить. Тому що, знаєте, ми отут згадали про одну схему на війні, крадіжку конкретно там форми, да, за осінь дві тисячі двадцять другого року. І я не дивуюся, як потім в Інстаграмі з'являються всякі успішні подруги, які розповідають про те, що я в шістнадцять років вже купила свій перший Порш, значить, у вісімнадцять у мене вже був пентхаус в Ж К Тетріс Холл. А ще, дивіться, я ось відкриваю свої успішні курси, купуйте їх там за тисячу доларів, як стати успішною жінкою. Ну, або класика, відкриваєш салон красоти або якийсь ресторан, і треба розуміти, на жаль, це перетворюється в таку звичайну пралку для чорних грошей. Більше того, знаєте, поява масована отаких історій, вона пояснює, чому із риторики наших українських політиків все частіше зникають гасла про кордони дев'яносто перший рік, про кордони дві тисячі двадцять другого року. І вже наші спокійно урядовці зустрічаються з Кітом Келлогом і погоджуються на ті мирні плани, які цей якраз таки генерал і товариш Дональда Трампа прописував для України ще у дві тисячі двадцять третьому році. Там заморозка от по лінії фронту, там констатація того, що Крим, на жаль, тривалий час буде перебувати в окупації. Оці нові окуповані території, ймовірно, теж будуть на довгі роки перебувати в окупації Російської Федерації.
Good to see you. How are you? Good. Good.
А все чому? Тому що такі мажори, схематозники і їхні надувні резинові ляльки – це якраз і є оці щурі, які тягнуть нас на дно. І тут, знаєте, питання до кожного, хто це міг пофіксити. До наших політиків, до наших силових структур, до суду, який випускає отаких хіликів під особисте зобов'язання, він потім гамселить велосипедистів. Причому, на секундочку, він гам- гамселив велосипедиста за те, що зробив йому цілком нормальне зауваження через те, що той став на велосипедній доріжці. І тут я нагадаю одну історію. Перша фаза російсько-української війни показала, що дуже багато людей хотіли просто заробляти, неважливо під яким прапором. Але зазвичай Росія потім викидає цей відпрацьований матеріал, і він або тікає до Європи, або повертається обіцяний на територію України шукати нові схематози. Чому так? Тому що у Росії є свої кадри, які теж дуже хочуть заробляти і заводити заробляти на нових окупованих територіях своїх людей. Тому давайте на секундочку послухаємо версію Володимира Зеленського, як виглядає перемога, і проаналізуємо, чи можна перемогти за такими мажорами і схематозниками.
Як виглядає перемога в Україні? Перемога, на мою думку, мета Путіна – окупувати Україну. Це щоб знищити нас окупацією.
Я твердо скажу, що наявність у схемах Міноборони, закупівлях і всіх інших речах, дотичних до сил оборони отаких персонажів, про яких я вам розповідаю, це якраз і сприяє тому, що Росія десь та відгризає нові території і намагається їх окупувати, доточити по своїй так званій конституції.
Чи окупував він її? Ні. Але це означає, що він не переміг. Це означає, що в нас є Україна, але він все ще хоче перемогти.
Тому, друзі, поки не окупував нас Путін, ми маємо про це говорити, ми маємо говорити про цих щурів. І я знаю, що Банковій, Зеленському дуже не подобається, коли ти, коли ти говориш про корупцію, про те, що корупція тягне нас на дно. Більше того, Зеленський має вже відчувати шкурний інтерес. Питання корупції і розкрадань на оборонці уже тягнуть на дно його персональний рейтинг. Тому думайте, Володимир Олександрович Зеленський, і я думаю, що варто подумати кожному українцю про те, за чим же стоїть оцей успішний успіх в тіктоках і телеграм-каналах, і чи насправді оце все так, як нам розповідають оці продажниці всяких салонів красоти, квіткових магазинів і ювелірних брендів. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва і такий, знаєте, не дуже приємний, але важливий розбір про цих хіликів і нових мажорів, які крадуть, виходять на вулицю і вчиняють нові тяжкі злочини. Супер. Всім дякую за увагу. Це були Шоубісики. Підписуйтесь на наш канал, ставайте нашими спонсорами та патреонами, якщо вам подобається наш контент, і будьте з нами.